З тяжким смутком і болем повідомляємо: наш захисник, наш герой, Бобко Павло Петрович, позивний «Турист», повертається додому на щиті. Павло обороняв нашу землю з 2014 року у складі 24-ї окремої механізованої бригади на Луганському напрямку. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він залишив роботу та повсякденне життя в Італії і знову став на захист України. Воїн служив старшим механіком-водієм. На жаль, 17 липня 2025 року під час ротації побратимів із позиції автомобіль, за кермом якого був Павло, потрапив під удар ворожого ФПВ-дрона. 23 жовтня 2025 року офіційно підтверджено, що він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Вірний військовій присязі, він до кінця виконував свій обов'язок перед Україною. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Разом із вами схиляємо голови в жалобі та молитві. Світла пам'ять і шана Герою України.